Всім привітики, зелені жабки! В цьому відео я буду робити свій ресторан La plashinta. Я вас всіх цілую, обіймаю, бажаю гарного перегляду. Ну і я вас нарешті перекину в відео. І бжух! Привітики, зелені жабки! Ви на моєму каналі. Я всіх рада бачити новеньких на своєму каналі. Я Єва. Надіюся, вам сподобається моє відео. І ви будете, ну, раді, то що вийшло нове відео. А також підписуйтесь на мене, ставте вподобайку. Ну і обов'язково підписуйтесь та пишіть всякі коментарі, а також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Посилання на мій телеграмчик буде в посиланні під цим відео. Ну і сьогодні я буду відкривати шо-шо ресторан. Вибачте, що мені приходять повідомлення. Зараз я включу музику, вибачте, що її не було. О, все, готово. Так. Зараз. Я, коротше, напишу зараз Маріні, то що я знімаю. Я знімаю. Ти в наступному відео. Я їй написала в Viber, тому що вона мені присилала там на планшеті, присила мені. Вот. Вона мені присилає повідомлення на планшеті, а я вже от відповідаю їй так. Так, давайте я зараз поставлю так, як не знаю, а що. Ну, коротше, вона щось там не знає, не знаю. Ставлю машину і зараз будемо їхати до мого. Ну, вона мені просто пише там. Зараз, коротше, їдемо до там, де ми будемо відкривати наш, получається, шошо, ресторан. Або давайте я придумала, давайте будемо відкривати сьогодні. У мене по планах було відкривати шошо, а так як я переїхала, буде друге відео, тому що тут в мене ресторану шошо немає в місті, а в мене є ресторан La plashinta. І будемо відкривати La Плачинту. Ви не знаєте про цей ресторан, мабуть, звичайно. Але, ну, я знаю, тому що це у мене в місті є. І він як традиційний, там є плачинта. Це традиційне блюдо. Ну, традиційно подається з там картоплею, м'ясом, бринзою і так далі. Отак. Давайте зараз будемо перший раз поставимо табличку Open. Открыть. Ось таку табличку поставимо тут. Також поставимо табличку La plashinta. Зараз таку. Зараз таку. Так, як La plashinta.
Plashinta. Чи якось так пишеться воно? Не знаю, я поставлю якось так. Plashinta. Воно пишеться так, plashinta. Ну, я не знаю, як воно пишеться. Коротше, я написала ось так. Тому що в мене не було часу писати, ну ви поняли, La plashinta. Так, зараз я поставлю таку, типу, це як буде тако. Це буде як гарне таке, типу, тако, шаурма, кебаб, не знаю, що це таке. І в наступному відео я буду відкривати Star Kebab. Якщо ви захочете, Star Kebab — це там місце, де продають кебаби. Я буду відкривати Star Kebab, якщо ви захочете, і поставити вподобайку під цим відео. А також напишіть мені гарні коментарі про те, щоб я знала, точно треба знімати, чи все ж таки не потрібно. Так, тепер я буду так ставити сюди качельку таку, типа, щоб клієнти цей могли посидіти на природі, а також під мій зелений любимий стиль та колір. Ось так. Сюди поставимо зелений колір, стиль і так далі. Так, тепер піднімаємося наверх, сюди гамак не будемо вставляти, мабуть. Ще я хочу зробити дитячий майданчик. В La Plashinta є дитячий майданчик, там є качеля, і, до речі, ось така сама качеля, тому я це так там є пригороді. В пригороді є така качеля, тож там La Plashinta є. У нас La Plashinta по місту дуже багато, тому, ну, будемо крутитись і будемо теж робити. Ось такий майданчик я зроблю ось тут для діток, так для хлопчика нехай буде. І ось це для дівчинки нехай буде ось таке рожевеньке. Також я поставлю зараз барну стойку, зроблю там гарну. Сьогодні ще буде, до речі, відео, якщо що. Це, мабуть, перше. Можливо, що сьогодні буде друге відео про 99 ночів, не знаю. Можливо, якщо вийде. Так, ось таке буде барна стойка зараз. Так, поставимо так гарно, я не знаю, як її поставити сюди. Впихнуть. Так, ось це буде така барна стоечка, типа. Так, барна стойка. Ну, тут будуть робити лимонади, коктейлі і так далі. Так, не буду, коротше, ставити третю, буде хай так. Тут також зараз поставлю такі столи зараз, як так класні, такі так модні, стильні і так далі. Так, зараз сюди поставимо такий коврик, килимочок, також зараз поставимо ось цей стіл. Це буде великі такі столи, типу май для свят таких якихось. А ось це буде ще найбільший такий сімейний, традиційний. І ось тут буде для побачення, для двоїх. От.
І сюди ще десь впихнемо ще один ось такий стіл. Можна сюди впихнути його. Але щоб вони так не пересікались прям близько. Це сюди можна поставити. Ну, щоб отак столи не були прям близько один до одного. Тут взагалі гості будуть спотикатися, мабуть. Ось так буде гарно, думаю. Сюди все під зелений стиль украшаємо так. Під мій любимий колір. Сюди теж так украсимо. Також тут поставимо таку, коротше, штучку. Та як це класно сюди. Зелені свічки ось сюди поставимо за барну стойку. І також розставимо ось тут коктейльчики та солодощі деякі. Да. Сюди поставимо, коротше, такий шоколадний, зелений, типа матча і мілкшейк. Також сюди поставимо, сюди, типа, так як будуть робити солодкі салати, такі, типа, будуть як робити, знаєте, тости і так далі. Це, типа, міні-барна стойка. І ось тут буде, мабуть, що тут буде все ж таки кухня в цьому уголку, а чо, блін? Барна стойка буде май далі, тому що тут, ну, якось буде не дуже. Сюди зараз поставимо такий, типа, ну, так як теж це, бо тому що тут буде така зелена кухня. І воно має все, мабуть, май так все май. Я май та май, май та май. Так, зараз отако. І отако. Нормально буде. Коротше, нормально, воно все під один колір, в принципі, гарно, як на мене. Тут далі буде також щось така штучка, ну це щоб туди розставляли всякі штучки, так це, ну, щоб коктейлі там і так далі, щоб не заходило, ну там все таке гарне, коротше, ви поняли. І сюди я хочу так ще поставити таку штуку, щоб не заходили за робоче місце. Ось таку огородку. Та також тут поставимо огородження, щоб не заважали готувати і не чули цей звук. Звісно, люди, які будуть сидіти <laughs> ось тут за столом, їм буде все чутно, а, наприклад, ось ті, які тут будуть сидіти, їм не буде так особо чутно. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я зняла відео про цю La plashinta 24 години, то я знімлю обов'язково таке відео, якщо ви поставите вподобайку та підтримаєте мене. Так, зараз поставимо, коротше, таке, як таке. Та бліна, чого вона забирається? Коротше, зараз так, сюди. Зелене, тако, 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 тако. Все, готово. Тепер мені не буде нічого заважати. Так, сюди, до речі, поставимо ось такий холодильник. Можна поставити сюди ось такий холодильничок. Сюди це забираємо. Так, Це холодильник, типу, прям в стінку так буде. Сюди буде Кока-Колу давати працівникам, щоб працівники пили, їли хоча б трошки. Так, тепер ось тут так ставлю тепер вафельниці. Так, все тут має бути, щоб готували. Так, як буде тут подаватися все таке. Тут тарілки будуть, типу, такі от. Я їх понаставляла, три штуки, типу, це. Також тут буде ось така зона. Зараз. Тут будуть робити каву. І кавомашина буде, до речі, ось тут хочу поставити кавомашину зараз. Де вона? Десь її ось тут прикріпити, щоб можна було при вході собі робити каву. Також ось таку штуку поставимо зараз. От, яєчню робить. Так, зелена хай буде. Така от. Тут вже тут якось пустовато, зробимо давайте дитячу кімнату. Та, бо в деяких La Plachintах бувають дитячі кімнати. Ось тут будуть такі стольчики, типа для дітей, як ну, їх можна брати. Також туалет. Туалет, до речі, хочу зробити ось такий біо, то що там є. Тому що, ну, там треба все це робити, не хочу це. Це такий от туалет. Дві кабінки, типу хлопчачий, дитячий. Ой, хлопчачий і дівчачий. Отак от проходити, ну, типу, о, тут, типу, так, все тепер. Так, отак можна проходити на кухню. Ну, в принципі, нормально. Кстати, ось ця штука, я про неї ніколи не знала. Це як сарай, <laughs> чи що це таке. Я собі таку куплю для цієї, <laughs> для, хотіла сказати, для цієї, боже, для Маріни куплю таке. А, так і для Маріни можна, чуєте? <laughs> Куплю такий сарай цій Лінки, та й буде там <laughs> цей хороводи водить. Ні, ну а що? Так, зараз виходимо з цього. Мені, кстати, всі кажуть, що я пікмі. В смысле? <laughs> Так, пікмі, господи. Мені крутиться на язикі пікмі сказати. Так, ось тут буде така, типа, маленька так зона. Ось така от зелененька. Так, ось така зона ще буде така от. І сюди хочу поставити, коротше, ось тут буде, типа, міняти маленьким діткам памперси і так далі. Ось тут будуть игрушки, типа, такі. Класно, так. Що воно не ставиться? Окей, сюди поставити. Можна, окей, сюди. Так, і дитячий туалет. Дитячий туалет. Ну, ось тут поставимо, типу, так як це. Це для дівчат, а це як для хлопчиків ось сюди, в крайочок, щоб ніхто нічого не бачив. Так, також можна поставити, в принципі, ось такий манеж, але як будто він великий дуже. Так, ось цих мавпок забираємо звідси вообще.
Також будуть ось такі при вході каталки, типу можна дітей буде катати на ось таких каталках. Хто з дітьми, типу я таку Лінку катала в таких каталках, коли вона ще менша була. От, так що це буде лялька. Це буде лялька, виходить, це для дівчат, а це для хлопчиків лялька. Да, деякі хлопчики граються. Також сюди зразу входить ось таке молочко до цього стульчика. Я думаю, що La plashinta, в принципі, як будто би готова почти. Але сюди от треба додати ось це крісло, щоб ті, хто готували, сиділи, тако, типу, готували, сиділи. То буде моє місце, тому воно буде зелене. Я ось тут буду готувати, я буду як подавати також. А ось це ще хочу додати ось це сюди. Зараз як зона відпочинку. Можна ось так сюди додати. Ні, мабуть, воно буде занадто. Так, зараз. Та де воно там? Заберися. Боже, я зараз, коротше, заберу це все. Воно не хоче забиратися. Так, тепер я поставлю так як сюди, бо тому що воно буде гарно так. І сюди пишу, зараз поставлю це не паркувати машини, тому що, типа, це буде парковка наша парковка. Там буду я паркувати машину свою, саму дорогу. Та-та, саму дорогу. І ось так зараз, ось так. Зараз я, коротше, тут ставлю таке, типа, при вході, та як слизько. Його зеленого кольору зробимо. Ну і на цьому, наче гарно все було. Так, во, я зараз поставлю так як кабріолет свій. Взагалі, тут можуть люди паркуватися, якщо на машинах приїхають в La Plachintу. От, то я тут буду свої машини паркувати. Маріна, я Маріну візьму на роботу. Вот, я тут... <laughs> Ліна буде паркувати свою міні-машину сюди. А я буду паркувати з Маріною свої машини. Всі. Ну і я надіюсь, що вам сподобалось це відео. І давайте я вам покажу міні-рум-тур. Перше, що ми бачимо, ось такий дитячий майданчик. Тут можуть тако, типа, діти гратись, кататись на качелі. Також тут є ось така качеля, щоб поробити гарні фотографії. Це для хлопчика може бути, це для дівчинки. Також тут такого можна посидіти. Тут не можна паркуватись, бо буде паркуватись власник самої La Plachинти, тобто я. Далі ось тут гарно все. La plashinta. Далі ви можете ось тут собі зробити свою каву. Тут написано, що слизько. Також ось тут є такий, типу, качеля, гойдалка. І ось така качелька, щоб поробити гарні фотографії.
Ось тут ще біля цього можна, кстати, тут зробити зараз. Я упала случайно. Стар Кебаб. Ось це дуже схоже на Стар Кебаб або на Твікс, бо у нас тут багато цей на Твікс. Так, дивіться, заходимо, нас зустрічають ось такі корзинки. Ви можете взяти дитину, посадити одну і другу, і дитина може на вулиці кататись старшим братом або сестричкою. Також ви можете ось тут збронювати місця, це для такої великої компанії, це також. Це столик для також, можливо, Маріну, Ліну ну, моя Лінка, Олівер, там, не знаю, Олівер, Ліна, Маріна, я. Ну і сюди можна, не знаю, покликати Камілу, наприклад. Тут такі туалети, ось така чисте все. Тут є прибиральниця, також ось тут така дитяча зона і ось така зона для двоїх. Якщо, наприклад, батьки прийшли, дитина пішла в ігрову гратись і, можливо, кого на руки, або, можливо, краще взяти ось такий столик. На троїх нема, на жаль. Тут далі ось така гарна кухня нас зустрічає. Кухня — це просто вау, шедевр, як на мене. Дуже гарна кухня тут вийшла. Також, ну, тут дитячі туалети і все таке. Надіюся, вам сподобалось це відео. Ви натискайте вподобайку та підписуйтесь, і посилання на мій телеграм буде в описі. І всім па-па!